TACUMA для твого кума, а може, не для кума, а для тебе. Зустрічайте, друзі, у нас у продажу ось така Chevrolet TACUMA, машинка п'ятого року, два літра, газ, бензин та ще й на автоматі. Ви всі просили бюджетний варіант, тож ось вам такий варіантик у нас є для вас. Чорний колір, по кузову виглядає відмінно, по технічці стан без проблем, сів та поїхав. Салончик у нас в ідеалі. На сидіннях чохли, нічого не затерто, не порвано, на свої роки просто відмінний. Мається у нас кондиціонер, магнітолка, чотири склопідіймачі. В принципі, все, що потрібно для звичайного повсякденного використання. Задній ряд доволі місткий. Це у нас сімейний такий мінівенчик. Є ось такі столички, сидіння заднє складається і виходить дуже великий багаж, багажний відсік. Тут у нас лежить запасочка, тому що під низом встановлений балончик газовий. Пробігу машинка має двісті двадцять тисяч кілометрів, їде бадьоро, моторчик без питань, коробочка перемикає просто відмінно. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний варіантик бюджетний, її у нас можна придбати у лізинг з першим внеском шістсот вісімдесят доларів. І також не забувайте, що ми маємо послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машини на будь-яку вашу. Тож приїздіть, забирайте цю красуню. Чекаємо вас в ORION AUTO.